Селі Бояни, що на Волині, біля цього подвір'я стався жахливий інцидент. Під час виконання господарських робіт чоловік кинувся на іншого місцевого мешканця, вдарив його молотком, а потім сховав тіло у підвал. Загиблим виявився 34-річний мешканець села Володимир. Рідні розповідають, у день трагедії він працював по господарству біля будинку. На подвір'ї був і швагро, який, кажуть, десь місяць тому приїхав із спеціалізованого лікувального закладу.
Просто пішла їх кликати на обід. Все. Я просто пішла раніше трошки, як зазвичай. І все. Я завжди роблю з ним все сама. Ми разом, все, навіть ріжемо дрова, рубаємо в хаті, по хазяйству ми все разом, а то просто він сказав: іди біля дітей побудь, а я сьогодні попрацюю сам.
Разом робили.
Чесно, так не поводяться, брати так не поводяться просто. І все.